Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сьомого листопада, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до філіппійців. Одного разу виганяв Ісус біса, і той був німий. Було ж, коли біс вийшов, німий став говорити, і здивувався народ. Деякі ж із них сказали: силою Вельзевула, князя бісівського, він виганяє бісів, а інші, спокушаючи, вимагали від нього знамення з неба. Він же, знаючи їхні думки, сказав їм: усяке царство, що саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився сам у собі, падає. Якщо ж і сатана сам у собі розділився, як устоїть царство його? А ви говорите, що я силою Вельзевула виганяю бісів. І якщо я силою Вельзевула виганяю бісів, то сини ваші чиєю силою виганяють? Тому вони суддями вашими і будуть. Якщо ж з перстом Божим, якщо ж я перстом Божим виганяю бісів, то справді прийшло до вас Царство Боже. Коли сильний зі зброєю стереже свій дім, тоді майно його в безпеці. Коли ж сильний, сильніший за нього напавши переможе його, тоді візьме всю зброю його, на яку він покладався, і здобич свою розділить. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Переходимо до послання. Браття, радуйтесь у Господі, писати вам про те саме для мене не обтяжливо, а для вас повчально. Стережіться собак, стережіться лихих працівників, бережіться відрізання, бо справжнє обрізання – це ми, що служимо Богові Духом і хвалимося Христом Ісусом, і не надіємось на плоть, хоч я можу надіятись і на плоть. Якщо хто інший думає надіятись на плоть, то я більше, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїлевого племені Веніаміна, єврей з євреїв по закону фарисей, щодо закону фарисей, за ревністю гонитель церкви, щодо законної праведності я був непорочним. Але те, що для мене було надбанням заради Христа, я визнав утратою. Та і все я визнаю втратою заради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Для нього я від усього відмовився і все вважаю за сміття, аби здобути Христа. На цьому це все. Божого благословення і до зустрічі вечором.